Майже 2 роки минуло з початку Революції Гідності. Громадяни часто ціною власного життя і здоров'я вимагали у влади якісних змін. По всій країні вирували місцеві майдани. Так у Черкасах люди штурмували державні установи, йшли проти озброєних правоохоронців і тітушок. Після тих буремних подій інвалідами залишились десятки мітингувальників, а винуватці досі не покарані.
У Черкасах Ольга Галушко стала символом революції. Наприкінці січня 2014 року під час штурму ОДА на голову тендітній дівчині невідомі кинули з вікон адмінбудівлі вазон. За життя дівчини боролися кращі лікарі міста. Ольга звикає жити з інвалідністю і сподівається, її кривдника таки знайдуть.
Якісь є утопічні надії, що, ну, винуватець буде все ж таки пізнаний і спійманий, і відповідно відповість за свої дії. Не таке вже велике місто, що в 2 роки розслідувати, ну, дану справу, про яку знає вся Україна. І тому я не хочу піддавати сумніву роботу слідчих, тому що я не знаю, знаєте, таких глибинних так особливостей, так, але, ну, наприклад, я прогресу не помітила.
Під час революції дісталося і багатьом журналістам, які висвітлювали події. Станіслав Кухарчук, черкаський власкор одного із центральних телеканалів, розповідає, як торік в ніч з 26 на 27 січня під стінами ОДА на нього напав спецпідрозділ «Беркут».
Лупцював спочатку один, невзираючи на те, що в мене було посвідчення, він так подивився посвідчення, пнув ногою.
Організатори масових побиттів досі не покарані.
А людей скільки побили? Жодної людини немає. Жодна не сидить, жодна не... Мало того, більшість прокурорів, міліціонерів, які брали активну участь в тих подіях, вони досі працюють. Тобто якась люстрація, всі кричали: а, люстрація, ура, люстрація, а що?
У лютому 2014 року сталося чергове криваве зіткнення за участю мітингувальників та правоохоронців. Події на Черкаській дамбі пригадує громадський діяч Валерій Макеєв. Тоді він безкоштовно надавав юридичну допомогу постраждалим. Він зібрав майже 50 заяв від громадян.
Загін міліції, як з'ясувалося, це були не луганські міліціонери, це були саме, власне, черкаські міліціонери, атакували блокпости. Ну, було там шумові гранати, була черга автомату Калашнікова, але вверх, звичайно, так налякати. І справи не направлені до суду, ну це просто ганьба.
Відтоді минуло майже 2 роки. Прокуратура області порушила десятки кримінальних проваджень, тривають досудові слідства, але жодного винуватця не притягнуто до відповідальності.
За наслідками розслідування кримінальних проваджень про злочини, пов'язані з подіями Революції Гідності, органами прокуратури Черкаської області до суду скеровано 11 обвинувальних актів стосовно 11 працівників правоохоронних органів та трьох колишніх працівників прокуратури.
Постраждалі від дій правоохоронців та тітушок сподіваються на справедливий суд. Але скільки часу прокуратурі знадобиться, аби таки знайти і покарати всіх винуватців, невідомо. Натомість, кажуть учасники Черкаського майдану, їхній терпець скоро урветься. Юлія Пропленко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.